Слава Ісусу Христу, який на Голгофі пролив свою кров заради нашого спасіння. Читаємо з вами частину вірша, який записаний у дев'ятнадцятому розділі книги Буття, частину сімнадцятого вірша. Книга Буття, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я думаю, що це слово, воно є актуальним для кожного із нас. Особливо в теперішній час, в який ми живемо. Боже Слово, воно говорить про те, щоб людина рятувала свою душу. На сьогоднішній день так часто в нашій країні лунають сигнали тривоги. І коли лунає сигнал тривоги, є запрошення до усіх, хто чує, швидше поспішайте в укриття. Для чого? Яка причина? Небезпека поряд. Утікайте, ховайтеся, рятуйте свою душу. Ці слова, які ми з вами прочитали, ці слова свого часу сказали ангели до Лота, тоді, коли вони прийшли до нього в Содом і Гомору. І це слово звучить просто, зрозуміло. Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці. Що хотіли сказати ангели? Вони хотіли сказати: Лот, тобі потрібно поспішати. Сьогодні це слово «тобі потрібно поспішати», воно звучить до кожної людини, яка є на землі. Потрібно поспішати. Чому потрібно поспішати? Боже Слово, воно говорить про те, що Його прихід, він буде ось-ось. І дуже важливо, щоб кожна людина, вона могла встигнути. У цьому тексті, який ми з вами прочитали, Ми можемо побачити, що Бог дає можливість спастися кожній людині. Коли ми дивимося на сім'ю Лота, вона не була великою. Вона складалася, був Лот, його дружина, Біблія не дає його імені, і в них було всього дві дочки. Ця сім'я складалася із чотирьох осіб. І коли ми з вами читаємо, читаємо цю історію про Лота, ми можемо побачити про те, що Лот у своєму дитинстві залишився без батька. Біблія нічого не говорить про його мати. Але коли його дідусь, він виходив із тієї місцевості, з Харану, де вони жили, він вирішив узяти Лота разом із собою. І коли дідусь помер, Авраам, він опікувався дальше про те, щоб Лоту було добре у його житті. Біблія, вона ніде не показує, хто була дружина Лота, не показує, коли він одружився, але описує про те, що в житті Лота настав один момент, коли йому потрібно було робити вибір. Той вибір, він полягав у тому, що пастухам Авраамовим і Лота, через те, що їхні отари вони були вельми великими, не вистачало пасовиська. І між ними виникали суперечки. Господь благословив життя Лота, він став багатою, заможною людиною. І йому потрібно було робити вибір. Авраам покликав його і каже: слухай, не годиться, щоб між нами були суперечки. Для чого ми маємо вирішувати ці конфлікти постійно? Чи не вся земля є перед нами? Вибери. І давай ми розділимося. Якщо ти підеш праворуч, то я піду ліворуч. Якщо ти захочеш піти ліворуч, то я піду праворуч. І я не знаю, брати і сестри, чому саме Лот прийняв таке рішення.
Він звів свої очі, поглянув навкруги. І коли він дивився, він пильно дивився, в нього була одна ціль, одна мета. Мені потрібно прийняти рішення. І те рішення, яке я прийму, від нього буде залежати подальше моє життя, подальший мій благоустрій, як буде мені у моєму житті. І він побачив околиці Содомські, то була прекрасна земля, орошалася водою, як земля єгипетська. І Біблія робить порівняння і каже, як садок Господній. Лот бачив і гористі місцевості. Можливо, на тих гористих місцевостях сонце випалювало траву, тому що коріння було неглибоке. А там прекрасно. І він звертається до Авраама і каже, я вибираю ось цю землю. Я не знаю, чому Лот прийняв рішення. Правильніше би було, мабуть, сказати Авраам, ти є людина уже у віці, ти багато побачив, ти багато пережив, в тебе є життєвий досвід, ти знаєш, як би воно було краще. Тому нехай рішення буде не від мене, а буде від тебе. Але написано, що Лот зробив свій вибір. І він пішов, і він пішов, він оселився в тих місцевостях. Написано, що його шатри, вони поширювалися аж до Содому. І Біблія немов би призупиняє історію Лота, що відбувалося далі. Але, а далі відбувалося те, що в Лота помінялося місце проживання. Він уже не був, не, не, не проживав у шатрах, у нього вже був будинок у Содомі, в якому він проживав. І коли до нього прийшли Божі післанці, я буду скорочувати, це є цікава історія, можете прийти додому, прочитати. А взагалі, починаючи з дванадцятого розділу книги, книги «Буття» і далі, вона там періодично нагадує про Лота. І ось коли прийшли до нього Божі післанці, коли до нього прийшли Божі післанці, для того, щоб знищити Содом і Гомору, але Лот того не знав, він запрошував їх до себе. Він запрошував їх до себе, щоб вони увійшли до його будинку.
Трошечки раніше ці посланці, вони відвідали Авраама. І коли Авраам звернувся до них і сказав, що слухайте, зупиніться, почекайте, я приготую поживу, ви підкріпите свою, свою, своє тіло, написано, що вони з радістю погодилися. Але коли прийшли до Лота, Лот говорить практично майже ті самі слова, але вони не погоджувалися. І написано про, Ло, про те, що Лот, він проявив таку свою настирливість. Він їх переконував, просив, благав, щоб вони зайшли до нього додому. І вони послухали. І вони послухали. А дальше? А дальше відбулися події, коли нечестиві люди, жителі Содома, вони прийшли для того, щоб наругатися над цими посланцями, які знайшли притулок у будинку Лота. І написано, що Господь ударив їх сліпотою, тих людей, які були там назовні. Вони змучилися, шукаючи вихода. І Господь звертається через цих людей до Лота і каже, хто в тебе є у цьому місці? Іди і скажи, щоби виходили звідси, тому що це місце приречене на знищення. І ось це слово, яке ми з вами прочитали: спасай свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці. Це було те слово, яке Господь промовив до Лота. Він сказав, що йому потрібно спасати свою душу. Ми сьогодні вже нагадали про те, що в сім'ї Лота було, їх його сім'я складалася із чотирьох осіб: Лот, дружина і двоє дочок. Кожен із них, він мав можливість отримати спасіння. Там були іще і хлопці, які проживали в Содомі. І ангели сказали, іди скажи і їм. Але коли Лот почав до них говорити, написано, що їм видавалося, що Лот є жартун. Він жартує. Він не говорить правди. Він говорить щось таке, щоби з того посміятися. Вони відкинули можливість отримати спасіння.
Написано про те, що ангели, вони поспішали, щоби вивести Лота. Написано, що взяли за руку його дружину, взяли за руку його дочок і вивели. І вони пішли. Пішли в то місто невелике, яке називається Цоар, щоби там заховатися від палаючого гніву Господнього. Вийшли четверо. Вони поспішали. І написано про те, що на дорозі дружина Лота, вона оглянулася назад і стала соляним стовпом. Не дійшла до цілі. Мала можливість отримати спасіння, але не дійшла до цілі. Яка причина? А причина дуже простенька. Вона не поважала на слово, яке було сказано. Спасай свою душу, не оглядайся назад. Коли ми читаємо далі цю історію, Лот і дружина, вони отримали спасіння. Вони прийшли до Цоару, пізніше поселилися на горі, і у дочок Лотових народилися сини. То був неправильний шлях. І коли ці, ці діти виросли, від них з'явилися або утворилися численні народи. І в книзі повторення закону є написано, що і амонітянин, і амонітянин не зможе увійти у спільноту Господню навіки. Було четверо. Спасіння отримав лише один. Господь звертається і каже: спасай свою душу, не оглядайся назад і ніде не затримуйся. Господь через Ісуса Христа сьогодні пропонує для кожної людини спасіння. І як тоді лунало це слово, так само сьогодні воно лунає по цілому лиці землі. Спасай свою душу. Біблія, вона говорить про те, що Бог створив людину трьохскладною.
Створив тіло людини із пороху земного, вдихнув духа, і людина стала душею живою. І ось це слово, яке тоді було сказано до Лота: «Спасай свою душу». Воно є актуальним і до сьогоднішнього дня. І хочу сказати про те, що про це повинні пам'ятати не тільки ті люди, які не знають Господа. Це слово є до кожної людини, воно є до мене в першу чергу. Воно є для моїх братів-служителів, воно є для хористів, для членів церкви, для всіх, хто є сьогодні тут у домі молитви, для всіх людей, які живуть по цілому лиці землі. Це слово є актуальним. Рятуй свою душу. Пильнуй про те, щоби ти був в числі спасенних, щоби ти не ослаб у дорозі, щоби ти не відпав від Божої благодаті. Щаслива є та людина, яка у своєму житті зустрілася з Господом Ісусом Христом, тому що спасіння є тільки через Нього. Немає іншого імені під небом, даного людям, через яке людина могла би отримати спасіння, окрім імені Ісуса Христа. Ісус Христос свого часу сказав, що хто повірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде, заги... той буде загинутий, загине. Боже Слово, воно говорить слова Ісуса Христа: Син бо людський прийшов, щоби знайти і спасти те, що загинуле. Ціль приходу Божого Сина Ісуса Христа на цю землю, щоби для того, щоби кожен, хто буде вірувати в Нього, він не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні це слово, воно звіщається по цілому лиці землі. І важливо, щоби людина, вона могла мати вухо відкрите і почула це слово, і прийняла це слово у своєму житті. Господь, то є мій пастир. Ми чули сьогодні це слово, яке було нагадано до кожного із нас. Господь, то є мій пастир. А в мене запитання, а чи ти можеш сказати, що Господь є твій пастир?
Я не один раз нагадував цього випадка, хочу нагадати сьогодні його іще один раз в одному маленькому зібранні, де збиралося всього декілька людей на богослужіння. Діти маленькі, вони виходили і розповідали вірша, якого вони вивчили на протязі тижня. І вийшов один хлопчик і почав розповідати ось цей двадцять другий псалом і каже: «Господь пастир мій», і далі забув. І діти, коли щось забувають, вони починають спочатку. І він знов каже: «Господь пастир мій», і знов далі забув. І починає ще один раз: «Господь пастир мій», і далі знов забув. Каже: і мені більше нічого не потрібно. Амінь. Як важливо, брати і сестри, щоб ми мали Господа Ісуса Христа як свого особистого пастиря. Якщо Він справді буде нашим пастирем, нам нічого більше не буде потрібно. З якої причини? З тієї причини, що Він є люблячий батько. Він є люблячий батько. Пробачте мені, батьки і матері. Я хочу сказати, що так, як любить нас Бог, жоден із нас, ні батько, ні мати, не може любити своїх дітей. Не ображайтеся на мене, але це є правда. Господня любов, вона є вища від усього того, що може тільки людина уявити собі. Бог віддав Сина свого однородженого на смерть заради того, щоб Він став моїм Спасителем, щоб Він став вашим Спасителем. І Бог полюбив нас не тоді, коли ми були якимись добрими, особливими, відрізнялися від інших людей. Він полюбив нас тоді, коли ми потопали у гріху і беззаконні і чинили волю своєї особистого, особисті бажання із ненаситимістю. А Бог полюбив нас і віддав свого Сина на смерть, щоби через Його смерть я і кожна людина, яка увірує в Нього, могла отримати прощення своїх гріхів і надію життя вічного.
Хвала Господу! Він є пастир наш. І коли ми посаджені, посаджені у Його винограднику, Він опікується нами, щоби у нас усього було вдосталь. Брат Іван переді мною, він нагадав про ту верблюжу колючку. А мені нагадався інший випадок. А в дві тисячі одинадцятому році, коли ми мали можливість побувати в Африці, проходячи по березі океану, я побачив велику пальму, яка лежала, лежала на березі. Розумію, що, можливо, був сильний шторм, і йому якось вдалося ту пальму, е, ну, не знаю, лежала вона. І коли я підійшов поближче до неї, в неї звернув увагу на її коріння. В неї корінці не відрізняються особливою товщиною. У нас от так якось, як дерево росте, да, то є декілька таких корінів, які ростуть, і вони є товсті. А в тої пальми я побачив, що вона була великою, але корінці, ну, не товщі, як палець, можливо, навіть як і мізинець. Вони довгі, але їх там так багато, що я отак от намагався свій палець просунути між тими корінцями, то мій палець туди не міг проникнути. Настільки вони, їх є багато, і вони сильно переплетені. Одного разу, коли я був у дітей, ну і там у них біля будинку росте така трава, що потребує поливу. Її потрібно поливати, тому що там корінці такі коротесенькі, товщиною, як волосок, і якщо вчасно її не полити, то та трава висихає. І я, поливаючи траву, в них там біля будинку росте пальма, і я вирішив зробити один експеримент. Я вирішив поливати пальму. Отак от біля, де закінчується, ну, починає рости пальма, де вона виходить з землі, я на протязі п'яти хвилин з отакого от товстого шланга лив воду. І знаєте, що я спостеріг? Я спостеріг, що та вода нікуди не тече. От попадає вода на пальму, і вона так, немов в якусь губку, втягує в себе ту вологу, ту воду.
Вдалося мені нарешті заповнити таку маленьку ямку, і коли я тільки забрав звідти шля... шланг, не пройшло і десяти секунд, як вона, та ямка, стала порожньою. Вона вбирає в себе воду для того, щоб в неї було життя. Боже Слово, воно говорить у книзі Псалмів. Читаємо дев'яносто перший псалом, тринадцятий, з тринадцятого віршу і до кінця. дев'яносто перший псалом. «Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Лівані, посаджені в домі Господнім, цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, мов скеля, і в ньому неправди немає». Як важливо, брати і сестри, щоб ми були посаджені в Господі. І тоді на протязі цілого нашого життя ми зможемо приносити плід, плід для Божого Царства. Слово Господнє, яке ми з вами прочитали, воно говорить нам: рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде на околиці. Можливо, сьогодні в цьому зібранні серед нас є ті люди, які іще не примирилися з Ісусом Христом, не прийняли Його у своєму житті як свого особистого Господа і Спасителя. І мають думку: я ще встигну. Сьогодні це слово лунає до вас: не затримуйся ніде. Сьогодні є час, коли кожна людина у своєму житті може прийти до Господа, покаятися перед Ним, отримати спасіння для своєї душі. Господь закликає сьогодні кожну людину: рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде околиці. Сьогодні є час Божої ласки і Божої милості, коли кожна людина, вона може зробити аналіз свого життя. Моє звернення до тих, хто уже примирився з Господом Ісусом Христом. Пильнуймо у своєму житті, щоб ми не втратили своє спасіння. Будьмо вірні Господу, не оглядаймося назад, щоби не загинути, як загинула дружина Лота. І не затримуймося ніде, тому що час приходу Господа Ісуса Христа, чи перехід наш із цієї землі, він може відбутися будь-якої миті. Нехай Господь благословить кожного із нас у цьому. Амінь. Помолимось.